І отже, хотілося, щоб ми сьогодні знову поклали квіти на це поле смерті. І хотілося, щоб ми все-таки спромоглися. Ми хотіли цього року поставити меморіальну дошку. Не вийшло у нас. Дуже багато, мало людей, мало, а скільки треба зробити. Тому це я радий, що Холодноярська ініціатива, Андрій Юсов, зокрема, запропонували власним коштом тут поставити дошку. Звичайно, ми хотіли це зробити би разом з місцевим населенням, щоб не одні ми чужаки вшановували ваших дідів і прадідів. От. Ми привезли Дмитра Бур... Бур'яна. Де Дмитро Бур'ян? Скульптор. Ось, іди сюди, Дмитре. Це я вам представлю, щоб ви знали, це талановитий український скульптор. Він ще студент, він дуже скромний хлопець. Він студент третього курсу, як називається, художня академія.
Національна академія.
Національна академія.
Мистецтв.
Оце на ласточки на, на, на узбережжі.
Ну,
Смирнова ласточка. Він минулого року до мене прийшов, ми ще тоді не зналися, це був лютий минулого року, такий сором'язливий хлопець, і каже: я студент, прийшов вас купити всі книжки про Холодний Яр і все ж, і про інші. Бо в нього дід з повстанського села, де цілий полк був на, на підтримку Центральної Ради, видно, і його дід там був швидше за, за все. На Кіровоградщині, до речі. Як село, нагадайте?
Глодос.
Глодоси, відоме повстанське село Глодоси. От, і я, і він, і він сказав, я маю мрію виліпити всіх холодноярських отаманів. А я йому сказав: Дмитре, от ви, як кажуть, посланець богів, от ви не знаєте, чого ви прийшли, а я знаю. Ви виліпите погруддя людини, яку ви ще не знаєте, але зараз від мене почуєте. А я тоді вже писав книжку про Михайла Гаврилка, скульптора, його фактично борця за волю України і скульптора, його колегу-попередника з минулих поколінь. Я йому розказав про нього, дав йому свій початковий рукопис. І Дмитро виліпив прекрасне погруддя Гаврилка, просто чудове, будучи студентом другого курсу. І мені подарував, навіть кошти не захотів брати. Потім він виліпив копію для родини цього Гаврилка, онуків, які живуть у Львові. І ми урочисто другого жовтня минулого року на презентації моїх книг у Львові подарували цій родині. Потім він ще зробив одну копію для його земляків, для, ну, воно фактично як оригінал, так, воно, ну, тільки фахівець там побачив, що це, а фактично це, ну, як, як оригінал.
Його родинне село. Там відкривається музей історії їхнього рідного села на Полтавщині, Рунівщина. От, до мене приїжджав сільський голова, і ми, я від імені Дмитра подарував це. І там буде куточок, а може і кімната Дмитра е, Михайла Гаврилка. От. І, звичайно, було б добре, тут є, я знаю, і багаті люди, що все-таки взяли під опіку цього хлопця, тому що він, в нього буде скоро вже не, не, не перша е, виставка персональна, на День Незалежності в Черкасах буде. От. Скажи пару слів, що ти зараз ліпиш. Скажи, що ти зліпив останнє? Він мені Міхновського прекрасного зробив.
Він не ліпить, він творить.
Творить. Міхновський, такий прекрасний. Скажи, що ти ще зробив?
А ліпить оті горшки.
Ліпити, шановні.
Чуєте? Увага! Він вже зліпив Горліса Горського. Бачите? Я ще не бачив цієї роботи.
Завтра я
Завтра він привезе, він буде завтра свої роботи продавати тут в Мельниках. Купіть у нього, підтримайте, а хто має можливість, от, і, і, і допомагати йому, щоб він відтворював наших борців за, за волю України.
Аукціон давайте зробимо.
Так що це і він, і ми його привезли то тому, щоб він був скульптором цієї меморіальної дошки. Ми ще не знаємо, як її зробити, але він мав подивитися це місце, тому що не можна робити, не подивитися місце. І тому спеціально я оце звів його з Холодноярською ініціативою, щоб вони подумали, що вони можуть, і він запропонує свою концепцію. Отже, давайте вшануємо.
На відео, відеоролик знімаєш, да? Батарею витримує
Давайте, е, скажіть, паноче, дуже
Батарея так витримує багато, да? Зйомку.
Ну, це ж треба під...
коротко, і потім ми хвилину мовчання оцих невинно вб'єних супостатами.
Да, ну тільки треба підзарядити.
Ну, чувак, там в розетці встромив.
А що ж тут сказати, дорогі мої? Ми стоїмо на слідах невидимих великомучеників, бо це тільки уявити собі сільську, сільських людей, матерів, дітей, чоловіків, братів, сестер, дідусів, бабусь. Вони всі були тут. І уявити, як супостат з ножакою, хай буде шаблюка вона зветься, але для них це ножака гостра, безжальна, замахується і тут же на очах у матері злітає голова чи розколюється голова дитини чи чоловіка. Що ж тут скажеш, якби Якби знати оті голосіння, які, які лунали в таких випадках у нас у селах, то можна було б звернутися. Як до вас докликатись, за якими ви хмарами, за якими ви слідами, наші дорогі, незабутні, ми знаємо, що ми стоїмо на ваших слідах, і ми знаємо, що ви вмерли за те, щоб Україна була. Єдине, що залишається, це справді все робити, щоб їхні сліди проросли цілющим зіллям, зіллям, яке дає силу нації, силу народу, і щоб воно давало плоди, і щоб збільшувало тих шанувальників.
Казали мені.